Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми будемо говорити про українських футболістів за кордоном, які зіграли в свої матчі у Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Тобто це у нас такі легіонери в Єврокубках буде називатися відео. Тож давайте розпочнемо з перших матчів. Це буде Ліга Чемпіонів, перший ігровий день, два поєдинки. Це у нас Реал Мадрид проти Атлетіко Мадрид і також у нас ПСВ проти Арсенала. ПСВ Арсенал 1-7 рахунок. Тут у нас вийшов на поле Олександр Зінченко. Статистика матчу на ваших екранах. Олександр Зінченка, оцінка 6,7. Він відіграв 19 хвилин всього лиш. І в його активі такі статистичні показники. Виграна одна верхова дуель з однієї, також 3 втрати володіння м'ячем, 13 дотиків до м'яча, 7 із 10 точність пасів, це 70% і один удар повз ворота. Оцінка 6,7 у нього і 19 хвилин він відіграв, більш статистики у нього немає. Ось всі оцінки в цьому матчі. Тут Мартін Одегар став гравцем поєдинку, в нього дубль плюс асист, оцінка 9,2. Меріно, до речі, зіграв фальшиву дев'ятку, я так зрозумів. І в нього оцінка 8,2, в нього гол плюс асист. Також ті, хто вийшов на заміну, отримали свої оцінки. Тут Зінченко не найгірший. Середній, я б сказав, тому що Калафіорі вийшов та забив. Зінченко з'явився, до речі, в центрі поля замість Томаса Парті. Йдемо далі. Реал Мадрид проти Атлетіко Мадрид. Тут Луніна в основі ми все-таки не чекали, тому що це Ліга Чемпіонів, Куртуа не травмований і Куртуа в основі завжди грає. Реал переміг Атлетіко з рахунком 2-1. Статистика на ваших екранах. Оцінки у нас наступні. Тут найкращим став гравець Реала Рубен Діас. У нього Браїм Діас, точніше, в нього оцінка 7,9, на його рахунку гол та жовта картка. Він найкращий гравцем матчу признаний. Куртуа, до речі, отримав найнижчу оцінку в команді 6,4. Лука Модріч вийшов на заміну, отримав 7,3, це хороша оцінка. Лунін просидів весь матч на лавці. І завершився цей ігровий день у нас наступними результатами. Брюге, Астон Вілла 1-3, Боруссія Дортмунд проти Ліля, це у нас 1-1, ПСВ Арсенал 1-7 і Реал Мадрид Атлетіко Мадрид 2-1. Наступний ігровий день розпочався у нас першим матчем о 8 годині, це Феєнорд Інтер. Але для нас в цей день було цікавий лише один поєдинок, це Бенфіка Барселона о 22:00. Він відбувався. І тут Трубін вийшов в основі, в принципі, тут нічого нового. Ліга Чемпіонів, Трубін основний голкіпер, його заміняють тільки в Кубку Португалії. І то, я думаю, в фінальних стадіях буде стояти він.
Йдемо далі. Яку ж він оцінку отримав? У нас Бенфіка зіграла з Барселоною 0-1, вони програли в себе вдома, хоча Кубарсі вже вилучився на 22-й хвилині. Рафіня забив дальнім ударом на 61-й хвилині, це був переможний удар. По статистиці тут краще у нас Бенфіка, але вони програли. Анатолій Трубін відіграв повний матч, оцінка 7,2, 4 сейви в нього. Одного разу вихід 1 на 1 він засейвив. Також один верховий м'яч він забрав. 4 в нього сейви після ударів, які відбувались у штрафному майданчику. 37 дотиків до м'яча, 16 з 21 точність пасів, це 76%. Також в нього довгих передач 6, з яких лише одна точна. І на цьому показників в нього більше немає. Оцінка 7,2, відіграно повний поєдинок. У нього, до речі, один крутий момент був, в якому він одразу зробив 3 сейви. Його відмітили, до речі, в підбірці найкращих сейвів туру в Лізі чемпіонів. Найкращим гравцем поєдинку став Войцех Щесни. В нього оцінка 9,3, і він найкращий гравець цього матчу. До інших результатів переходимо. Феєнорд Інтер 0-2, Баварія Мюнхен проти Леверкузена, це у нас 3-0, Бенфіка Барселона 0-1 і ПСЖ в себе вдома програли Ліверпулю 0-1 на 90 плюс якійсь хвилині. На 87-й хвилині Ліверпуль забив зусиллями Еліота. Його нагородив асистом у нас Дарвін Нуньєс. Переходимо до Єврокубків послабше. Це у нас Ліга Європи. Такі поєдинки на нас чекали. Для нас цікавим був лише матч Буде Глімт проти Олімпіакоса і Рома проти Атлетік Більбао. І в Лізі конференції Копенгаген проти Челсі нас цікавило, хоча Мудрика, в принципі, ми й не розраховували очікувати, тому що він ще досі дискваліфікований. Тож, до у нас результатів: Копенгаген в себе вдома програв з рахунком 1-2 Челсі, Мудрик на поле не вийшов, забивали Джеймс і Фернандес за Челсі, і Перейра за Копенгаген. А ось вже в наступних поєдинках це Ліга Європи, буде Глімт проти Олімпіакоса. У нас тут Яремчук вийшов в основі, але Олімпіакос на виїзді програв з рахунком 3-0. Ось статистика матчу. І Рома Яремчук відіграв 59 хвилин. На його рахунку два удари в ствір воріт, дві спроби дриблінга, дві вдалих і дві Два хороших момента він не забив, написано так. 24 дотики, 7 з 10 точність пасів, 70%. Також 4 дуелі з 7 внизу він виграв. 3 з дуелі вверху в нього було, 2 з яких він виграв, 7 втрат володіння м'ячем. Одного разу він заробив фол на собі, одного разу він виніс м'яч і одного разу він відібрав м'яч. На його рахунку оцінка 6,2. Відіграв 59 хвилин. Оцінка найнижча в команді, виходить так, да. Ортега лівий захисник і лівий центральний півзахисник. Оцінки 6,3, трошки вище, ніж у Яремчука. Всі інші зіграли трошки краще. До речі, пенальті, здається, відбив голкіпер Олімпіакоса. Будем Глімт у нас зіграв набагато краще, по середній оцінки можна це побачити. І в них гравець Берг став гравцем поєдинку, 8,7 його оцінка. Переходимо до наступного поєдинку, це Рома Атлетік Більбао. І тут у нас Довбик нарешті вийшов в основі. Хоч і мав шанс забити, але цього він все-таки не зробив. І Рома пропустила на перша на 50-й хвилині після Іньякі Вільямса удара і забив Анхеліньо 1-1, зробив на 56-й хвилині. І Ельдор Шамуродов, який замінив у нас Довбика, вийшов і забив на 90 плюс 4-й хвилині. Ще у нас Більбао отримав червону на 86-й. Але самий головний у нас недовольство тим, що Довбик не зміг забити, хоч і мав шанс, він послизнувся при виході 1 на 1. І ще один у нас такий мінус мораль, це те, що Шомуродов все-таки забив. Був корявий в нього дуже момент, але він скористався і, хоч і не сильно, але в дальню штангу, в дальній кут понизу м'яч закотив все-таки. Давайте до статистики поєдинку на ваших екранах і до статистики та оцінок Артема Довбика. В нього оцінка 6,8, він відіграв 71 хвилину. Є у нього один удар в ствір воріт, також один дуже хороший момент він зіпсував, промазав, так сказати. 27 дотиків до м'яча, 10 з 15 точність пасів, це 67%. Два ключових паси у нього і один дуже хороший момент він створив. Також у нього 5 дуелей внизу, одну він виграв, і 4 дуелі вверху, 3 з яких він виграв. 9 втрат володіння м'ячем, у нас 2 фоли на його рахунку. Саме він заробив фоли ці. І одного разу заробив фол на собі. Два виноси м'яча і на цьому все. 71 хвилина зіграна, оцінка 6,8.
Результати всіх матчів на ваших екранах. Ліга Європи, зараз Ліга конференцій. Також у нас сьогодні ще буде один поєдинок, це Кальярі Дженоа, це вже, мабуть, буде до випуску про легіонерів, які зіграли в закордонних чемпіонатах. Тож це вже буде випуск у нас відео у понеділок. Сьогодні надіємося, що вийде у нас Маліновський. І також матчі УПЛ, які відбудуться сьогодні, 7 березня. Це лівий берег Рівне проти Вереса Рівне. Зараз я записую, перший тайм там закінчився і лівий берег виграє після того, як Верес забив автогол, там простріл був і ворота зрізали м'яч. Також Колос Ковалівка проти Олександрії і Зоря Оболоні. Матчі не надто цікаві, але для любителів УПЛ, я думаю, піде. Тож, ще подивимось на статистику коефіцієнтів УЄФА, таблицю. Тут у нас Україна на 23-й сходинці знаходиться, Англія перша, і в нас вже всі, до речі, команди вилетіли, в Угорщині також, в Сербії також. Бачимо, що по набраним очкам у нас все дуже печально в цьому сезоні, лише 3,6 бали додали в таблицю. З 5 команд це дуже мало. Бачимо, що, допустимо, у нас Румунія 7,7, це в 2 рази більше, ніж у нас. Та ж сама Венгрія, там Угорщина 6,6. Ну, Ізраїль вище трошки нас, він здобув 2,8, це взагалі мало. Кіпр 10 балів взагалі в цьому сезоні. Наші команди за два попередніх скільки не здобули, ніж Кіпр в цьому сезоні. Ну, на жаль, такий зараз рівень у нас команд. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал Йоханий Футбол в Телеграмі і Йоханий Футбол у Ютубі, тут, де ви дивитесь це відео. Посилання на Телеграм в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!